Любительська студія «Аудіочар» вітає вас. Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Справедливість у дужках. Першу справу я мав із Бенею Криком, другу – з Любкою Шнейвейс. Чи можете ви зрозуміти такі слова? У смак цих слів ви можете увійти? На цьому шляху смерті бракувало Сергія Уточкіна. Я не зустрів його цього разу, і тому я живий. Як мідний пам'ятник стоїть він над містом, він, Уточкін, рудий та сіроокий. Всі люди повинні будуть пробігти між його мідних ніг. Не треба вести розповідь у бічні вулиці. Не треба цього робити навіть у тому випадку, коли на бічних вулицях цвіте акація та вистигає каштан. Спочатку про Беню, потім про Любку Шнейвейс. На цьому скінчимо. І всі скажуть, крапка стоїть на тому місці, де їй і належить стояти. Я став маклером. Зробившись одеським маклером, я вкрився зеленню і пустив пагони. Обтяжений пагонами, я відчув себе нещасним. У чому причина? Причина у конкуренції. Інакше я на цю справедливість навіть не висмаркався б. У моїх руках не заховано ремесла. Переді мною стоїть повітря. Воно блищить, як море під сонцем, гарне і порожнє повітря. Пагони хочуть їсти. У мене їх сім, і моя дружина восьмий пагін. Я не висмаркався на справедливість, ні. Справедливість висмаркалася на мене. У чому причина? Причина у конкуренції. Кооператив називався «Справедливість». Нічого поганого про нього сказати не можна. Гріх візьме на себе той, хто говоритиме про нього погано. Його тримали шість компаньйонів прімо де прімо, до того ж фахівці зі своєї бранжі. Крамниця у них була сповнена товару, а постовим міліціонером поставили туди Мотю з Головківської. Що ще треба? Більше, здається, нічого не треба. Цю справу запропонував мені бухгалтер із справедливості. Слово честі, вірна справа, спокійна справа. Я почистив моє тіло платяною щіткою і переслав його Бені. Король вдав, що не помітив мого тіла. Тоді я кашлянув і сказав: так і так, Беню.
Король закушував, графинчик з горілкою, жирна сигара, дружина з животом, сьомий чи восьмий місяць, вірно не скажу. Навколо тераси природа та дикий виноград. Так і так, Беню, говорю я. Коли, запитує він мене. Коли ви питаєте мене, відповів я королю, так я маю висловити свою думку. На мою думку, найкраще з суботи на неділю. На посту, між іншим, стоїть не хто інший, як Мотя з Головківської. Можна і в будній день, але навіщо, щоб із спокійної справи вийшла неспокійна? Така в мене була думка, і дружина короля з ним погодилась. Дитинко, сказав їй тоді Беня, я хочу, щоб ти пішла відпочити на кушетці. Потім він повільними пальцями зірвав золотий обідок із сигари і обернувся до Фроїма Штерна. Скажи мені, грачу, чи ми зайняті в суботу, чи ми не зайняті в суботу? Але Фроїм Штерн людина собі на думці. Він руда людина з одним тільки оком на голові. Відповісти з відкритою душею Фроїм Штерн не може. У суботу, каже він, ви обіцяли зайти до товариства взаємного кредиту. Грач робить вигляд, що йому більше нічого сказати, і він безтурботно встромляє своє єдине око в найдальший кут тераси. Чудово, підхоплює Беня Крик. Нагадаєш мені в суботу за Цудечкіса, запиши це собі, грачу. Ідіть до свого сімейства, Цудечкісе, звертається до мене король. У суботу вечорочком, ймовірно, я зайду до справедливості. Візьміть із собою мої слова, Цудечкісе, і починайте йти. Король говорить мало, і він каже ввічливо. Це лякає людей так сильно, що вони ніколи його не перепитують. Я пішов із двору, пустився йти госпітальною, звернув на стінову, потім зупинився, щоб розглянути Беніни слова. Я спробував їх навпомацки та на вагу. Я потримав їх між моїми передніми зубами і побачив, що це не зовсім ті слова, які б мені були потрібні. Ймовірно, казав король, знімаючи повільними пальцями золотий обідок із сигари. Король говорить мало, і він каже ввічливо. Хто ж вникає в сенс небагатьох слів короля? Цілком ймовірно зайду чи, ймовірно, не зайду. Між так і ні лежать п'ять тисяч комісійних. Крім двох корів, яких я тримаю для своєї потреби, у мене дев'ять ротів готових їсти. Хто дав мені право ризикувати?
Після того, як бухгалтер із справедливості був у мене, чи не пішов він до Бунцельмана? І Бунцельман, у свою чергу, чи не побіг він до Колі Штіфта? А Коля хлопець гарячий до неможливості. Слова короля кам'яною брилою лягли на тому шляху, яким нишпорив голод, помножений на дев'ять голів. Простіше кажучи, я попередив Бунцельмана на півголоса. Він входив до Колі у ту хвилину, коли я відходив від Колі. Було жарко, і він спітнів. «Утримайтеся, Бунцельман, – сказав я йому, – ви поспішаєте даремно, і ви потієте марно. Тут я пригощаюся. Ундамін пунктум, як кажуть німці». І був п'ятий день, і був шостий. Субота пройшла молдаванськими вулицями. Мотя вже став на посту, я вже спав у моєму ліжку. Коля працював у справедливості, він навантажив півбіндюга, і його мета була навантажити ще півбіндюга. У цей час у провулку почувся шум. Загуркотіли колеса, оббиті залізом. Мотя з Головковської взявся за телеграфний стовп і спитав: «Хай він упаде?» Коля відповів: «Ще не час». Річ у тому, що цей стовп у разі потреби міг упасти. Віз кроком в'їхав у провулок і наблизився до лавки. Коля зрозумів, що це приїхала міліція, і в нього почало розриватися серце на частини, бо йому було шкода кидати свою роботу. «Мотя, – сказав він, – коли я вистрілю, стовп упаде». «Безперечно, – відповів Мотя. Штифт повернувся до крамниці, і всі його помічники пішли за ним. Вони стали вздовж стіни та витягли револьвери. Десять очей і п'ять револьверів були спрямовані на двері. Все це не рахуючи підпиляного стовпа. Молодь була сповнена нетерпіння. «Тікай, міліція!» – прошепотів хтось нестримний. «Тікай, бо задавимо». «Мовчати», – сказав Беня Крик, стрибаючи з антресолей. «Де ти бачиш міліцію, мурло? Король іде». Ще трохи, і сталося б нещастя. Беня збив Штіфта з ніг і вихопив револьвер. З антресолей почали падати люди, як дощ. У темряві нічого не можна було вже розібрати. «Ну ось», – прокричав тоді Колька, – «Беня хоче мене вбити. Це досить цікаво». Вперше у житті короля прийняли за пристава. Це було гідно сміху. Грабіжники реготали на все горло. Вони запалили свої ліхтарики, вони надривали свої животики, вони каталися по підлозі, задушені сміхом. Один король не сміявся.
В Одесі скажуть, почав він слушним голосом, в Одесі скажуть, король кинув оком на заробіток свого товариша. Це скажуть один раз, відповів Штіфт. Ніхто не скаже йому двічі. Колю, урочисто й тихим голосом вів далі король, чи віриш ти мені, Колю? І тут грабіжники перестали сміятися. У кожного з них горів у руці ліхтарик, але сміх виповз із кооперативу «Справедливість». У чому я маю тобі вірити, король? Чи віриш ти мені, Колю, що я тут ні до чого? І він сів на стілець, цей присмирілий король. Він заплющив запорошеним рукавом очі і заплакав. Такою була гордість цієї людини, щоб їй горіти вогнем. І всі грабіжники, всі до одного побачили, як плаче від ображеної гордості їхній король. Потім вони стали один перед одним. Беня стояв і Штіфт стояв. Вони почали здоровкатися за руку, вони вибачалися, вони цілували одне одного в губи, і кожен із них трусив руку свого товариша з такою силою, наче він хотів її відірвати. Вже світанок почав моргати своїми підсліпуватими очима, вже Мотя пішов у дільницю змінюватися, вже два повні биндюги відвезли те, що колись називалося кооперативом «Справедливість». А король і Коля все ще журилися, все ще кланялися і, закинувши один одному за шию руки, цілувалися ніжно, як п'яні. Кого шукала доля цього ранку? Вона шукала мене, Цудечкіса, і вона знайшла мене. Колю, нарешті спитав король, хто тобі вказав на справедливість? Цудечкіс. А тобі, Беню, хто вказав? І мені Цудечкіс. Беню, вигукує тоді Коля, невже він залишиться в нас живий? Безумовно, що ні. Звертається Беня до одноокого Штерна, який стоїть осторонь і хихикає, бо він зі мною в контрах. Замовиш, Фроїме, глазатову труну, а я йду до Цудечкіса. Ти ж, Колю, якщо ти дещо почав, то ти зобов'язаний це скінчити. І дуже прошу тебе від мого імені та від імені моєї дружини зайти до мене вранці і закусити у колі моєї родини. Годині о п'ятій ранку, чи ні, годині о четвертій ранку, а ще, можливо, й чотирьох не було, король зайшов у мою спальню. Взяв мене, вибачте, за спину, зняв з ліжка, поклав на підлогу і поставив свою ногу на мій ніс.
Почувши різні звуки та ще щось подібне, моя дружина зістрибнула і спитала Беню. «Мосьє Крик, за що ви ображаєтеся на мого Цудечкіса?» «Як це за що?» – відповів Беня, не знімаючи ноги з мого перенісся, і сльози закапали в нього з очей. Він кинув тінь на моє ім'я. Він зганьбив мене перед товаришами. Можете попрощатися з ним, мадам Цудечкіс, бо моя честь дорожча мені за щастя, і він не може залишатися живим. Продовжуючи плакати, він тупцював мене ногами. Моя дружина, бачачи, що я дуже хвилююся, закричала. І це сталося о пів на п'яту. Скінчила вона до восьмої години. Але ж вона йому й задала. Ох, як вона ж йому задала. Це була розкіш. За що серчати на мого Цудечкіса?» – кричала вона, стоячи на ліжку. І я, корчачись на підлозі, дивився на неї із захопленням. За що бити мого Цудечкіса? Чи за те, що він хотів нагодувати дев'ять голодних пташенят? Ви такий сякий, ви, король, ви зять багатія і самі багатій, і ваш батько багатій. Ви людина, перед якою відкрито все і вся. Що означає для Бенчика одна невдала справа, коли наступний тиждень принесе вам сім вдалих? Не смійте бити мого Цудечкіса, не смійте. Вона врятувала мені життя. Коли прокинулися діти, вони почали кричати разом із моєю дружиною. Беня таки зіпсував мені стільки здоров'я, скільки він розумів, що мені треба зіпсувати. Він залишив двісті карбованців на лікування і пішов. Мене відвезли до єврейської лікарні. У неділю я вмирав, у понеділок я одужував, а у вівторок у мене була криза. Ось моя перша історія. Хто винний і де причина? Невже Беня винен? Нема чого нам один одному очі замазувати. Іншого такого, як Беня король, немає. Винищуючи брехню, він шукає справедливості, і тієї справедливості, яка в дужках, і яка без дужок. Але всі інші незворушні, як холодець. Вони не люблять шукати, і вони не шукатимуть. І це гірше. Я видужав, і це для того, щоб із Беніних рук перелетіти до Любки. Спочатку я про Беню, потім про Любку Шнейвейс. На цьому скінчимо. І кожен скаже, крапка стоїть на тому місці, де їй і належить стояти.
Кінець оповідання. Дякую, що були з Аудіочаром. Дорогі друзі, на жаль, я не знайшла перекладів творів Ісаака Бабеля українською мовою, тому переклад роблю самостійно. Якщо вам подобається моя робота, будь ласочка, не скупіться на вподобайки. Я і надалі буду продовжувати роботу над перекладом творів цього чудового одеського письменника. Дякую.